Скільки грошей в місяць ти готов давати дівчині?
Ні скільки не готов давати.
Нуль.
Вообще. Відносини.
Ти знаєш, про що я говорю?
Ні, я не знаю, про що ти говориш. Тому що ми зараз говоримо про те, що якщо я дівчину кохаю, то ця дівчина апріорі вже в розряді тих людей і в розряді тих дівчат, яких я можу покохати. У мене ніколи не буде відносин там, де дівчина буде сидіти у мене на зарплаті.
Ну, ти щедрий.
Настане, і коли... Та, блядь, я не можу сказати щедрий, не щедрий. Вона, блядь, на зарплату ходить зі мною в відносини. Я не можу покохати дівчину, яка хоче, щоб її содержали. Це для мене вже неприпустимо. Відповідно, якщо я її кохаю, ми говоримо про це, тоді у нас питання того, що дівчина має свої власні амбіції, свою власну там умовно справу, або ж навіть якщо не має справу, але вона не повеса, яка просто хоче витрачати гроші. Такій дівчині я готовий купити і машину, і забезпечувати, і все інше. Але тут саме формулювання і м, само зерно, воно різне. Це по типу того, що е, типу платити за секс. Я ніколи в житті своєму не платив за секс.
Добре.
It's Britney, bitch.